Вітаю всіх вас, дорогі мої глядачі. Ви на каналі My Camping, звуть мене Кирило, і я дуже радий вас всіх вітати. Сьогодні ми знаходимося на природі і будемо готувати чудову страву. Курячі сердечка в нас будуть. Така в мене невеличка титанова кружечка, відразу закриваю. Ось тут у куксі в мене трішки сметанки, фіолетова цибулинка. Ось така підставочка під пательню. Потім покажу обов'язково відео, для чого вона. Запальничка. Беру завжди. Оливкова олія. Тут у мене сіль, чорний молотий перець, ніж, титанова ложечка, дошка для нарізання або розділування. Готувати будемо сьогодні на газу, тому в мене тут газовий балон, пальничок ось такий виносний від Fire Maple на таких трьох опорах. А ось тут в мене моя крихітка, маленька титанова пательня. Ось така, прям маленька, маленька. Готувати будемо на ній. Всім дуже дякую, хто нас дивиться. Величезне вам дякую. Я намагаюсь робити відео цікавими. От сьогодні до цього розповідав вам я про пальники, а сьогодні трішки відволічемось ось такою чудовою осінньою стравою. Отже, перш за все, як завжди, спочатку треба пальничок встановити. Це я прибираю. Тут все ось так, бачите, замотано. Ніжки відкриваю. Бачите, так? Відразу беру газовий балончик. Відкриваю ось цей кавер пластиковий, він нам не потрібен. Перевіряю, щоб клапан був закритий. І накручую балон. Регулювання ось тут залишу десь, десь ось тут біля себе. П'єзозапальничка в мене ось тут.
Не біля клапану, а на самому пальнику. Спеціально взяв ось такий килимочок, так, для того, щоб на природі нічого не підпалити, не забризкати жиром, не вимазати і так далі. Отже, кухня в мене тут. Вважайте, що встановлена. Зараз я знайду. Ось так. Ніби рівно виглядає, так? Треба порізати цибулинку, так? Ну, це я зроблю вже після. Отже, першим ділом це я підпалюю пальник. Де тут у мене? Оп. І роблю ось так. Спеціально взяв собі таку штучку для того, щоб тепло від комфорочки. Бачите, комфорочка не дуже велика. Так, щоб тепло передавалось рівномірно. Тобто пальник буде нагрівати ось цю сіточку. Бачите, вона вже починає червоніти. Так? Зараз вона нагріється і буду ставити на неї свою пательню або сковородочку. Зараз один момент. Хай воно гріється. Ну, бачите, як воно працює. І ставлю відразу пательню. Далі додаю трошки оливкової олії. І так як посуд в мене титановий, це означає, що тепло від комфорки, від газу, від полум'я передається дуже швидко. Тому відразу всі курячі сердечки от сюди на пательню. От сюди, напевно, буду чистити цибулю. Не забуваю перемішувати, звісно. Ось так це все на природі в нас готується. Ну, приблизно. Так, це в мене що? Листик. О, нічого. Бачите, як працює це все діло.
Ось так. І ось тут, бачите, не потрібно лізти туди під пальник, а ось тут можна на балоні підрегулювати собі полум'я. Ось таке маленьке зробити, і буде дуже, дуже зручно. Ось так. А поки наріжу цибульку. Сіль та перець у нас будуть в кінці, тому їх ось так сюди всі ці речі, які в принципі зараз не потрібні, всі в сторонку. Цибулю нарізаю ось так. Не забуваю перемішувати. Ось бачите, поки я сиджу тут, листик від берізки впав і підсмажився трішки, так? Продовжую нарізати цибулю. Зараз так сяду зручніше, щоб вам було видно. Буду намагатись зробити так, щоб всім було плюс-мінус, але видно, як я роблю. Сподіваюсь, що ви бачите. Що думаєте, покласти ще чи хватить? Чи вистачить половинки? Ну, раз взяв всю, давайте вже всю, напевно. Все одно ж цілу взяв, правильно? Не дивлячись ні на що, але курячі сердечка готуються дуже швидко. Хвилин п'ятнадцять-двадцять нам повинно буде вистачити. Думаю, що більше нам не потрібно. Цибулю можу прибрати в сторонку. Вона нам вже потрібна не сильно. І зараз буду переставляти ось так камеру з штативом для того, щоб показувати вам, як тут все в мене готується.
Ось так я підсмажую потрохи. Сіль, чорний перець буду додавати майже в кінці. Зараз якийсь час пройде і можна буде все це діло додавати. Також в кінці піде цибуля і сметанка також буде в кінці. Ось вона в мене тут. Зараз зачекаємо буквально хвилин десять, напевно, я думаю. Бо все ж таки це м'ясо сире, треба добряче прожарити. Пройшло десять хвилин. Ось так виглядають курячі сердечка. Ось такий в них стан. Це означає, що можна сміливо додавати сюди цибульку. Все, що впало, воно ні в якому разі не пропало. Воно все на килимку, можна вважати, що все тут чисте. Додаю також сюди сметанку відразу. Вона жирна. Краще за допомогою ложки це зробити. Відразу, не відходячи від каси. Суміш перців. Небагато, лише для аромату і легкого такого свіжого присмаку. І, звісно, трішки, ось так трішечки солі. З сіллю краще бути обережним, щоб ні в якому разі з нею не переборщити. Краще потім додати, ніж пересолити, так? Ось такий виходить ніби вершковий соус. Аж слинки текуть.
За смаком це все буде ніби гриби. Дуже схоже на них. І ось так залишаю ще хвилин, мабуть, на п'ять. Опа. Вже підготував собі місце, куди ставити готову страву. Вже я все перемішав. Добряче все вже зготувалось. Вимикаю пальничок. Бачите, так? І ось таким чином знімаю. Бачите, ось таким. На такому чудовому пальнику я готував. Дуже люблю ось цю систему. Ось так це все виглядає. Давайте вже відразу спробую. Воно хоч і гаряче, проте, якщо обережно, то напевно можна. Ось так це діло виглядає, де я готував моє місце. Таке гаряче, що пара йде. М. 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 Яка краса. Дійсно, ніби якісь гриби за смаком. Дуже смачно. Всім раджу, хто курячі сердечки не готував на природі, обов'язково і обов'язково спробуйте. Це дуже і дуже смачно. Погода зараз чудова. Тому, будь ласка, як спробуєте, пишіть мені, будь ласка, як вам сподобалось чи не сподобалось. Або, може, хтось готував. Обов'язково мені про це кажіть, пишіть в коментарях. Що готуєте на природі ви, які страви. Все залишайте в коментарях, будемо спілкуватися. А також, а також, якщо ви хочете, можете доєднуватись, приєднуватись до моєї групи в Телеграмі My Camping, і будемо там спілкуватись. У мене там різні розділи в моїй групі, так? І барахолка є, і спілкування на різні теми, і можна викладати всілякі фото, відео з подорожей, рекомендувати свої рецепти і так далі, і так далі. Можна про спорядження різне туристичне спілкуватись. Отже, будь ласка, збираю таке класне туристичне ком'юніті, тому доєднуйтесь, всіх буду чекати.
Всі посилання, як завжди, будуть під цим відео у лінк трі. Є таке посилання. Коли натискаєте, там буде така, знаєте, як е, дерево посилань. Ви натиснете, і там будуть різні посилання. І на наш YouTube, і на Instagram, і на TikTok, і в Telegram, і Facebook. Тому, будь ласка, всюди підписуйтесь, всюди доєднуйтесь. Мені буде дуже і дуже приємно з вами поспілкуватись. А також е, всім, кому подобається моя творчість, можете підтримати мій канал. Е, і мене особисто, так? Як це зробити, вказано також під цим відео. Не смійтесь, будь ласка, але я збираю гроші на мікрофон гарний для блогу, а також фінансову, потребую фінансової допомоги, бо я хочу відправитись в навколосвітню подорож на мотоциклі. Ось так. Тому, хто хоче зробити свій вклад і приєднатись, доєднатись, будь ласка, ви можете це зробити. Величезне вам всім дякую. Дякую, що дивитесь мій блог. Дякую, що дивитесь мої відео. Приходьте, будь ласка, дивіться інші мої відео на YouTube. Я вас всіх чекаю, всіх запрошую. Ці відео всі зроблені для вас з величезною любов'ю і турботою. Тому дуже і дуже вам дякую. Я піду їсти. Хто зараз їсть, всім бажаю смачного. Побачимося з вами у нових моїх роликах. Всім до побачення і гарного вечора.